Ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, прекрасний понеділок. Знову в бій, знову в молитву, знову в радість. Тобто витриваємо в усьому цьому, у чому нас Марія запрошує витривати. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб знову вирішили вибрати Бога. І щоб передусім і понад усе вибрали Бога, щоб Він міг творити дива у вашому житті, та щоб день у день ваше життя ставало радістю з Ним. Тому, дітоньки, моліться і не дозвольте сатані, щоб діяв у вашому житті через непорозуміння. Непорозуміння та неприйняття одне одного. Моліться, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія нас сьогодні заохочує знову вдосконалюватись, вдосконалюватись, рухатися та, в радості. Е, е, каже, день у день, щоб життя ставало радістю з ним. Чи твоє життя стає радістю з ним день у день? Чи воно змінюється, чи воно не змінюється? Чи воно розвивається, чи не розвивається? Чи твоя молитва розвивається? Чи знаходиш в молитві Бога, чи не знаходиш? Так? Бо ми можемо молитися, багато чого робити, але якщо не буде прогресу, не буде результату, ну, то ми знеохотимося. І всі, хто не знеохочується з часом, то це тільки ознака тому, того, що не було результату. Бо результату нема. А якщо нема результату, то і потім людина думає, ну то, то все намарно, це все не так, мою молитву ніхто не чує, або я погано молюся, так? І, і так багато-багато різних думок, таких непорозумінь, так, про які Марія говорить. Уникайте цих непорозумінь. Сьогодні закликаю тебе, щоб знову вирішив вибрати Бога. Часто нас Марія закликає виріш-, вибрати Бога, так? Але чому так часто закликає? Ну, бо не вибираємо. Або ми думаємо, що ми вибрали, або ми собі навіть можемо сказати, я вибираю Бога, так? А потім, коли приходить ситуація, то вибираю не Бога, а вибираю помсту, вибираю непрощення, вибираю справедливість, можливо, вибираю наживу десь, так? Вибираю не Бога. Бо вибрати Бога — це не означає тільки сказати, я вибрав, вибрав Бога, вибираю Бога. Це означає кожного моменту, кожної секунди вибирати Його.
Каже Марія, вибрати Бога, і щоб передусім і понад усе вибрали Бога. Передусім і понад усе. Чи так ми вибираємо Бога сьогодні? Передусім і понад усе? Бо Марія говорить про такий вибір. Вона уточнює, так? Бо бачить, що говорю, виберіть Бога, але люди думають, що вони вибрали, але не вибрали. І Марія уточнює, який це вибір має бути. Щоб він був передусім і понад усе. Сьогодні зранку, починаючи день, ти ставиш собі таку місію, таку задачу на цілий день, щоб Бог був передусім і понад усе, і щоб мій вибір був передусім і понад усе. І каже, якщо так вибереш, то він може творити дива у твоєму житті. Бо якщо не вибираю, то він не може. Якщо вибираю, то він зможе. Каже Марія, щоб він зміг, щоб він міг творити дива у твоєму житті. Та щоб день у день твоє життя ставало радістю з ним. <laughs> Знову радість. Вітаю вас. Хто не хоче радіти з Богом, хто хоче бути смутним, сумним, ну то книжку цю відкладіть десь подалі і, і в Medugorje не приїжджайте. Ні. Бо тут ви знайдете радість, мир і благодать. А якщо ви вважаєте, що радість це не, не від Бога, щось таке не то, то краще не читати цю книжку. Бо сумний християнин, сумнівний християнин. Та, знаєте, таку, е, такий це вираз цього святого е, Августина, здається. Е, і каже, тому, дітонь, дитинко, молись і не дозволь сатані, щоб діяв у твоєму житті. Через непорозуміння. А, через непорозуміння, нерозуміння та неприйняття одне одного. Бачите, як сатана діє? Через непорозуміння, нерозуміння. Непорозуміння – це якась сутичка, нерозуміння – це просто не розумію. Не розумію, то не приймаю. А потім і неприйняття одне одного. Як людей, як ближніх, так? Як ми між собою спілкуємось. Хто непорозуміння, нерозуміння і неприйняття дає? Сатана. Сатана. І Марія каже, ось в цьому ти борися. Ось в цьому не давай, не дозволь сатані, щоб діяв у твоєму житті. Дозволяєш сьогодні сатані діяти у твоєму житті чи не дозволяєш? Бачите, сатана не може діяти, поки немає дозволу. І Марія каже, не дозволяй сатані, щоб діяв у твоєму житті через непорозуміння. Маєш сьогодні з кимось непорозуміння, но знай, хто там діє. Нерозуміння. Маєш нерозуміння, знай, хто там діє. Якщо ти не розумієш, так?
Е, але тут йдеться про відносини, та? Не просто нерозуміння, бо ми багато чого не розуміємо. Я також багато чого не розумію в цьому світі, так? І це нормально. Нерозуміння е, це є нормальна наша характеристика, та, якщо вона нас мотивує знайти відповідь. А якщо я кажу, я не розумію і не хочу розуміти, і не шукаю відповіді, ну, це називається нерозумна людина, та, яка не хоче, не хоче шукати, не хоче нічого змінювати. Живе в нещасті, живе в смутку, живе в гріху і не хоче нічого змінювати. Оце нерозумна людина. А нерозуміння – це е, щось, коли між собою нерозумі... якісь нерозумілиці, так? І замість того, щоб поговорити з цією особою, вирішити, е, ти починаєш інтриги, сплетні плести. Це вже сатана там діє. Ти вже дозволяєш сатані діяти в цьому. І неприйняття одне одного. В неприйнятті. Якщо не приймаєш якусь людину, то там уже знаєш, що сатана діє. І якщо тебе не приймають, знаєш, що там сатана діє. Молись, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Марія каже, бачите, де можна зрозуміти велич та красу дару життя? Власне, в молитві. В молитві. Тому вона говорить, молися, щоб в молитві зрозуміти велич і красу дару життя. Не в молитві просити зрозуміти, а саме через молитву зрозуміти. Та, це важливо уточнювати, бо у нас молитва – це як просіть, та? Просіть, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Просіть, так? Але тут молитва, слово, не просіть. Тому не, не просимо сьогодні, щоб зрозуміти велич і красу життя, а відкриваємо в молитві цей зрозумілість, так? Тобто з Богом розмовляємо і питаємо про велич і красу дару життя. І якщо дар мені цей даний, то як я можу також послужити Богу сьогодні? Коли розумію, що все дано мені Богом, то готовий служити, готовий з радості служити, з любові служити, а не тому, що мушу або хтось мене змушує. Тому сьогодні Марія нас заохочує служити Богу і не дозволяти сатані, щоб він діяв. Дозволяти Богу діяв, щоб він, так? Бо коли я кажу Богу так, коли шукаю, ставлю Бога на перше місце, перед усім і понад усе, вибираю Бога, то тоді Богу говорю так, на чудеса, дива, благословіння, на різного роду е, цікаву і, і, і ця е, радість, яка постійно зростає. Та? На цей прогрес кажу так. А якщо я кажу Богу ні, ну не ставлю його на то я кажу тоді сатані так. І тоді варюся в непорозуміннях, нерозуміннях, неприйняттях. І це так варюсь, Пере, перекручую собі там через м'ясорубку, та, думки, там ці події, а чому вона там сказала так, а чому він сказав так, і то-то, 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 то. І так от зранку завівся і до вечора заглох тільки, коли спати пішов. Так? Тому аналізуємо своє життя, в якій ми позиції, <laughs> чи радію я сьогодні. Це індикатор. Маєш сьогодні радість, то ти на правильному шляху. Не маєш, то десь уже відійшов. Повернись до Божої любові і до Божої радості. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.